Ти забереш це відро, то
Е, Свободи десять, е, місто Київ, е, третє вересня дві тисячі двадцять другого року. Ми бачимо, що відбувається якийсь е, ремонт, е, незрозуміло в якому порядку. Е, Будинок зазнав е, суттєвих руйнувань, результатів обстеження експертиз поки що немає. Ми бачимо, що по углах е, дому е, садяться якісь металеві скоби для того, аби забезпечити хоч якусь стійкість конструкції. Бачимо трещини по дому, і поверх цих трещин е, здійснюється облаштування теплоізоляцією. Можливо, для того, аби приховати те, що відбувається за цим, ми вже цього побачити не можемо. Для того, аби потім провести експертизу, необхідно буде здійснювати демонтаж е, цього покриття теплоізоляції для того, аби побачити, в якому стані фактично перебуває ця будівля. Е, З іншого боку стіни не було, її відновлюють. Що відбувається з іншими стінами, зокрема несучими та перекриттям, наразі невідомо. Обстеження за офіційними повідомленнями влади ще відбувається. Тому такий стан у нас.
Жителі двадцять четвертого вулиця Межова і двадцять шостого будинку ходили, зверталися до нашого депутата. І нам прийшла відповідь від Київської міської військової адміністрації. Ось задокументовано так.
І у вас є запитання по цим е, відповідям?
Так. Тому що по плану, те, що нам відповіді були попередні, наші ремонтні роботи мали би проводитися з першого серпня.
Угу.
Зараз уже вересень, роботи ніякі не проводяться.
Угу. І ви ще зверталися куди, ви казали?
Е, до Кличка у нас є теж.
До Кличка зверталися. З колективним зверненням від мешканців будинків, більше п'ятдесяти чоловік його підписали, зверталися щодо того, що в зв'язку з е, критичним станом наших двох будинків ми не зможемо просто по-людськи жити на період зими. І просили вжити заходів для того, щоб вони вирішили питання щодо прискорення і проведення саме ремонтних робіт у нашому будинку, у будинках двох.
Угу.
У нас є відповідь, також прийшла нам відповідь вже від департаменту по будівництву від ка ем де а, де вони ссилалися на те, що нібито будуть проведені роботи у дві тисячі двадцять другому році, але не сказали, коли точно.
І про те, що нас включено до розпорядження Київської міської військової адміністрації. А вже з цієї отриманої відповіді ми дізналися, що, по-перше, і вони не планують фінансування робіт за рахунок місцевого бюджету взагалі, і взагалі невідомо, що чи будуть проведені роботи, і що навіть не затверджений не кошторис, і тільки відкривається лише рахунок для нібито збору цих коштів для проведення цих робіт. Тобто взагалі роботи не проведені, і ми ще знаходимося в стані обстеження. Візуального, не візуального.
Це він відповідає в нас якого числа? двадцять другого нуль восьмого. Так. А, а ви нам, а ви можете переслати мені всі? третє вересня дві тисячі двадцять другого року. Е, Ми, е, як е, комітет е, Ради адвокатів, е, продовжуємо опікуватися будинком е, по Свободи десять. І, відповідно, приїхали зараз поспілкуватися з мешканцями, щоб встановити, що ж відбувається. Оскільки на всі численні звернення, які е, ми, як адвокати, зверталися до військової адміністрації, ми отримали одну єдину відповідь, що будинок знаходиться в стадії обстеження. Е, Досі ми не отримали результат цього обстеження, досі ми не отримали е, того обстеження, яке мало бути проведено, а саме інструментальне обстеження, яке м, е, підтвердить можливість проведення таких, кап- е, такі, яких будь-яких відновлюваних робіт, які не потягнуть за собою, е, відповідно подальшого руйнування будинку. Е, І е, станом на сьогодні ми бачимо, що роботи проводяться, як нам було відомо, по договору підряду, який е, м, визначений е, без переліку робіт і по приблизному кошторису. І відповідно до цього приблизного кошторису на сьогоднішній день е, бачимо те, що проведено, а саме ті тріщини, які були по фо- по фасаду будинку, вони просто замазані і зараз е, обклеєні утеплювачем, відповідно, буде зроблена штукатурка. То зовні цей будинок буде виглядати красиво. Дай Бог, щоб він простояв багато років. Проте є підстави хвилюватися, що е, при перепаді температурному е, цей дом, е, е, будинок почне давати усадку, відповідно, тріщини фасаду будуть збільшуватися вже під утеплювачем, воно не буде видно одразу, але це може призвести до нега-, до вкрай негативних наслідків, е, е, і нам би дуже цього не хотілося. Відповідно, хотілося би е, отримати відповідь е, від е, тих, від кого це залежить, що вони надають гарантії безпеки е, проведення даних ремонтних робіт, що вони такі дійсно є вбезпечені і жодних негативних наслідків е, від проведення такого ремонту не послідує. Е, Хочемо вважати це звернення наше публічним.